10 порад Падре Піо у духовних випробуваннях. Прийми всі духовні випробування, яким піддає тебе доброта Небесного Отця, і перебувай в мирі, довіряючи словам Того, хто займає місце Бога, через якого Він виявляє любов до тебе і бажає тобі добра, від імені якого Він з тобою говорить. Ти страждаєш, це правда, але ти прийми це страждання, не бійся, бо з тобою Бог, ти Його не ображаєш, а любиш Його. Ти страждаєш, але повір, що це Господь Ісус страждає в тобі, за тебе і з тобою. Ісус Христос не залишив тебе, коли ти пішов іншою дорогою, тому і не залишить тебе ні зараз, ні потім, якщо ти будеш всім серцем любити Його. Будь міцним у випробуваннях і залишайся в єдності з Богом, віддаючи Йому всі свої почуття, проблеми і всього себе, терпляче чекаючи моменту повернення прекрасного сонця, моменту, коли Небесний Наречений захоче тебе відвідати. Я знаю, що твій дух страждає, але хіба страждання не є чітким знаком того, що Бог любить тебе? Хіба це страждання не є ознакою кожної душі, яка обрала Бога, розіп'ятого Бога, як свою частку і спадок? Я знаю, що твій дух занурений у темряву випробовувань, але нехай тобі буде достатньо того, що ти знаєш, що Господь Ісус з тобою і в тобі. Бог залишає тебе в темряві духу для своєї слави. Він робить це для твоєї великої духовної користі. Бог хоче, щоб твоя немічність була троном Його милосердя, а твої слабкості – престолом Його всемогутності. Темрява, що іноді вкриває небо душ, є світлом. Ця темрява змушує почуватися, ніби ти опинився посеред палаючого куща. Коли кущ горить, повітря навколо нього наповнюється чорним димом, і дух лякається, бо нічого не бачить і вже нічого не розуміє. Але саме тоді Бог присутній у душі і промовляє до неї, і вона слухає, розуміє, любить і тремтить. Тож не чекай фавору, щоб побачити Бога, адже ти вже його споглядав на Синаї.
Іди дорогою Господньою з простотою і не втомлюй свого духу. Ти повинен ненавидіти свої вади, але робити це з помірною ненавистю, а не з гнівом і нервозністю. Через брак терпіння твої недосконалості замість того, щоб зникати, ростуть усе більше і більше. Тому що надмірна тривога і занепокоєння позбутися їх роблять їх ще сильнішими. Не стомлюй себе тим, що породжує занепокоєння, тривоги і печалі. Тобі потрібно тільки одне – підносити свій дух і любити Господа Бога понад усе. Подібно до бджіл, які, не вагаючись, іноді багато разів перетинають великі луки, щоб досягти запашних квітів, а потім втомлені, але задоволені, повертаються навантажені пилком, так і ти, звершивши духовні жнива, зберігай Слово Боже в міцно закритому серці. Повертайся до вулика і уважно роздумуй над ними, звертаючи увагу на окремі його елементи, проникаючи в їх глибинний зміст. Слово Боже відкриється для тебе у своєму чудовому блиску, воно набуде сили знищити твої природні потяги до світу, воно стане чеснотою, яка піднесе твій дух, і воно приведе тебе до безперервного та дедалі тіснішого єднання твого серця з божественним серцем Господа Ісуса. Зміцнюй свій дух і не бійся цієї похмурої люті Люцифера. Запам'ятай раз і назавжди, що це добрий знак, коли ворог галасує і реве навколо твоєї волі, тому що дає зрозуміти, що він не в її центрі. Крокуй сміливо і відважно в Господі Ісусі. Не потрібно боятися. Поки ти живеш, твердо і сміливо говори: «Хай живе Ісус!» Ах, яке щастя криється в духовній боротьбі! Вистачає хотіти і вміти постійно боротися, щоб виходити завжди переможцем.